Поговоримо про перший час в минулому часі, а саме це буде Past Simple. Past Simple – один з найулюбленіших часів моїх студентів, тому що він реально дуже простий у його формулах і його дуже просто використовувати. Так от, Past Simple – це в нас минуле просте. Час використовується, коли ми з вами хочемо сказати про якусь дію, яка сталася з нами в минулому, вона там і залишилася, вона була і пройшла. Все, вона просто є в нашому минулому житті. А якщо ми хочемо зробити з вами стверджувальне речення, то ми до I, he, she, it або we, you, they додаємо, якщо дієслово правильне, ed закінчення, якщо дієслово неправильне, ми користуємося другою колонкою таблиці неправильних дієслів. Тобто, як ми можемо помітити, тут немає розподілу між I, he, she, it, we, you, they, формули абсолютно однакові для всіх наших родів. А в цьому і є плюс цього часу, тому що дійсно дуже легко. Проте не забуваємо про те, що нам потрібно знати всі формули всіх неправильних дієслів з таблиці неправильних дієслів. Дивимося на приклади. Якщо слово в нас правильне, ми просто додаємо ed. I worked yesterday. Я працювала вчора. He worked yesterday або we worked yesterday. Все однаково. Давайте візьмемо якесь неправильне дієслово, наприклад, eat. Eat в минулому часі в другій колоночці буде правильно ate. Тому ми хочемо сказати, ми з'їли піцу вчора. Ми скажемо we ate pizza yesterday. Або він з'їв піцу вчора. He ate pizza yesterday. Я з'їла так само I ate pizza yesterday. Все дуже просто і доступно. Головне знати таблицю неправильних дієслів. Якщо ми хочемо зробити заперечне речення, знову в нас з вами з'являється допоміжне дієслово «не». В минулому часі це в нас буде didn't. Didn't забирає на себе абсолютно всі закінчення, всі другі формули таблиці неправильних дієслів. І наше дієслово знову стає звичайним, як в початковій формі, так? Тому що didn't забрало на себе ось це ed, ну або другу колоночку таблиці неправильних дієслів. І знову ми можемо помітити, що I, he, she, it і we, you, they, вони однакові мають формули. Так, просто didn't і просто дієслово, без закінчення. Наприклад, I didn't work yesterday, he didn't work yesterday або we didn't work yesterday. Так само буде з нашим реченням з піцею. I didn't eat pizza yesterday, he didn't eat pizza yesterday або we didn't eat pizza yesterday. Все всюди буде однаково.
І якщо ми хочемо зробити питальне речення, ви вже знаєте, що наперед ми зазвичай виставляємо допоміжне дієслово. В Past Simple допоміжним дієсловом буде дієслово did. Просто його виставили на перше місце, потім поставили I, he, she, it або we, you, they, і потім поставили наше головне дієслово без закінчення, без нічого. Знову ж таки, нагадую, тому що did забрало наше закінчення ed або забрало нашу другу колонку таблиці неправильних дієслів. Тому наше питання буде виглядати так. Did I work yesterday? Did he work yesterday? Did we work yesterday? Якщо це неправильне дієслово, логіка та сама. Did I eat pizza yesterday? Did he eat pizza yesterday? І did we eat pizza yesterday? Все дуже просто. Далі, наші улюблені слова-маркери, які ми вже знаємо, допомагають нам розпізнати, який час нам треба використовувати в нашому реченні. Yesterday – перше слово, яке говорить про минуле, це вчора. The day before yesterday перекладається як позавчора, да? Тобто день до вчора, якщо дослівно. Далі, все, що стосується наших дат. Наприклад, в 2006-му я зламала собі руку, так? Або там в 1997-му трапилося щось там. Неважливо, який рік або яку дату ви візьмете, якщо це дата, це вже 100% минулий час, тому що це вже з нами або з кимось іншим трапилося і ця дія вже пройшла. Тому це також дуже важливий маркер для Past Simple. Наступний маркер – це все, що пов'язано зі словом last. Пам'ятаєте, як в Present Simple в нас було слово every, і ми до нього додавали, да, наприклад, every day, every week, every month. Так само ми з вами робимо і в Past Simple тільки зі словом last. Last week, last month, last year, last summer, last April, наприклад, і т.д. і т.п. Це все буде маркер для Past Simple. І так само буде слово ago. Воно перекладається як назад. Наприклад, 2 days ago – 2 дні назад. One month ago – один місяць назад. 4 years ago – 4 роки назад. Неважливо що, в нас є ago, значить, це Past Simple. І останній наш такий коварний маркер – це слово when. When перекладається як коли. Чому він коварний? Тому що він також може бути маркером і для іншого часу, про який ми поговоримо в наступному нашому відео. Це буде past continuous. Так от, як же ж нам визначитися, коли when – це маркер саме для past simple, для минулого простого? Легко. Якщо ми можемо з вами замінити when на будь-який інший маркер саме цього часу, тоді це past simple. Якщо ми не можемо цього зробити, тоді це буде, скоріш за все, інший час. Наприклад, На нашій мові беремо таке речення. Коли я була маленька, я ходила в школу. Як ми це скажемо? Коли я була маленька, ми можемо замінити на, наприклад, 25 років назад. Ось таким чином, when наше, коли я була маленька, замінили на інший маркер 25 років назад. Таким чином, ми 100% можемо бути впевненими, що це речення – це past simple. Як же воно буде звучати? When I was a child, I went to school. Чому went? Тому що слово go, воно неправильне, я використала другу колоночку таблиці неправильних дієслів. Ще раз. When I was a child, I went to school. Так? Це те саме, що я б сказала 25 years ago I went to school. Тому зі словом when пам'ятаємо про таку зірочку, про таку поміточку, що це слово може бути маркером і в інших часах. Тому ми завжди намагаємося дати йому заміну, придумати якийсь інший маркер для того, щоб переконатися, якщо ви не впевнені, що це саме past simple або якийсь інший час. Ну, отак от ми з вами вивчили ще один час, вивчили або повторили past simple.